Щоб здійснити анонсовані реформи, українському уряду потрібен системний підхід, який базується на наукових розрахунках, а не політичній кон'юнктурі. Про це заявляють в київському офісі американського аналітичного центру «Інститут Кеннана» і пропонують Україні свою експертизу. Інститут Кеннана уже тридцять років вивчає Росію та Україну, фінансуючи програми наукових обмінів. Сьогодні він розширює програму співпраці з Україною. З Києва повідомляє Оксана Лігостова.
У київському офісі Фулбрайта гаряча пора. Співбесіду з експертною комісією проходять українські науковці, охочі стажуватися в Сполучених Штатах. Для вчених-гуманітаріїв це святеє святих, ідеальна можливість академічної реалізації, доступ до найбагатших архівів і бібліотек, шанс поспілкуватися з першими величинами західного політикуму. Створений для вивчення ес ер ес ер, інститут Кеннана після розпаду Союзу відкрив два представництва на пострадянському просторі – одне у Москві, друге в Києві. Ще тоді у Кеннана зрозуміли важливість України, каже випускник інституту, нині знаний політолог.
Інститут Кеннана подолав таку русоцентричність в підході до вивчення проблем країн колишнього, колишнього Радянського Союзу. Це було надзвичайно важливо. Ну, якщо говорити про сьогоднішній етап, то я б сказав, що унікальність інституту Кеннана зросла ще більше, тому що в Москві офіс Кеннана змушений був закритися, а в Україні він лишився.
Якби не Євромайдан, на інститут Кеннана у Києві теж чекала б доля іноземного агента. Учасники академічних обмінів привозили з Вашингтона досвід, який надто контрастував з пострадянськими практиками, каже інший випускник інституту, відомий філософ і публіцист.
Кеннан інститут – це не просто науковий центр чи не просто дослідницький центр. Це центр, де експерти, науковці спілкуються постійно із а, державними службовцями і дипломатами. Зненацька ви можете побачити, що політичні рішення, важливі рішення, що стосуються всього населення, всієї країни, а, ухвалюються на базі розумних порад.
Щоб реформи були успішними, українські урядовці мають навчитися слухати аналітиків. На цьому наполягає новий директор київського офісу Кеннана, яка щойно приступила до своїх обов'язків.
І сьогодні в ситуації, коли уряд України і нова влада декларують свою відкритість до західного досвіду, коли вони хочуть укріпити свої ешелони, власне, людьми західною освітою, західною перспективою, знаннями мов, власне, нам здається, що Інститут Кеннана може представити і допомогти уряду з цією унікальною експертизою, тому що ми аналізуємо Україну і Росію не там, сидячи десь у Вашингтоні і читаючи американські ЗМІ. Так, ми знаходимося в країні, ми маємо прямий доступ до академічної спільноти, до наукової спільноти України, до уряду. І, власне, це є така унікальна експертиза, яка допомагає Інституту Кеннана в Вашингтоні формулювати свою політику, свої рекомендації до уряду США.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.